Задоволенням представляю спікера цієї години. Це Микола Капітоненко, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Пане Миколо, доброго вечора. Рада вас бачити. Давно ми з вами не спілкувалися. Багато питань до вас у мене тепер є. Ну от хочу почати з теми, яка є, на перший погляд, дуже складною, і хочу, щоб ви її нам розклали по поличках.
Добрий вечір.
В суботу буде у Саудівській Аравії міжнародні переговори щодо мирного врегулювання війни. Це підтвердила українська влада, це підтвердили у Держдепі. Є вже певна інформація щодо складу учасників цього засідання – 30 держав. І пишеться, що будуть навіть серед учасників делегації країн, що розвиваються. Можете пояснити логічність такого формату?
Як на мене, зараз всі пробують різні формати, ніхто не знає, як війна завершиться і чим вона завершиться, і як хто може допомогти цьому. Тому ми вже за півтора року бачили цілий ряд країн, які так чи інакше висловлювали побажання бути посередниками. І Китай, і Саудівська Аравія та сама, і Туреччина, і Бразилія, і багато країн різних.
Угу.
Крім того, зрозуміло, що ця війна виходить далеко за рамки, власне, російсько-українські, а є глобальною проблемою. Вона зачіпає інтереси багатьох держав, які знаходяться далеко від фронтів, і в цілому світ, він поступово поляризується. Тому країнам, які розвиваються, глобальному півдню і взагалі різним країнам, розташованих в різних місцях, їм доволі складно залишатись осторонь, бо час йде, і вони починають платити теж свою ціну за продовження війни. Тому бажання так чи інакше щось зробити з війною, якось покласти і край, знайти якийсь спосіб її розв'язати цей конфлікт, воно буде висловлюватися, воно є цілком природним за цих умов з боку різних країн. Питання лише в тому, що реально вони можуть зробити, бо зустріч, яку анонсують в Саудівській Аравії, вона є скоріше консультативною.
Угу.
Я її сприймаю скоріше як таку розширену версію міжнародної конференції, де зберуться представники різних країн поговорити про те, а що можна зробити в цій складній ситуації. І навряд чи вони знайдуть якесь рішення, бо конфлікт явно не готовий до того, щоб бути розв'язаним. Ми це вже бачили в Копенгагені, здається, не так давно. В цілому це є частиною якогось такого тривалого процесу, де планується залучити на основі плану Зеленського якомога більше країн, і, звичайно, в першу чергу тих країн, які поки що займають не настільки проукраїнську позицію, як наші західні партнери, чи як нам би хотілося, залучити їх на цій основі до цієї довгої розмови, результату і чи кінця якої ніхто зараз не знає, чим це може завершитися. Але побачимо. Я не дуже покладаю, не покладаю якихось надій особливих на цю розмову, але безумовно, що вона буде не зайва.
Чи можна сприймати ці зустрічі як зміна такого дипломатичного дискурсу? Тому що складається враження, що українська команда хоче на свою сторону перетягувати якомога більшу частину світу, який раніше не був залучений активно до українського питання. От, зокрема, зустріч в Саудівській Аравії, експерти пишуть, що вона там, тому що є надія, що Саудівська Аравія як посередник в переговорах, що Китай як посередник в переговорах Саудівської Аравії і Ірану нібито може стати на сторону України. Як взагалі сприймати таку конфігурацію?
Я не знаю, як далеко йде оптимізм і ідеалізм наших керівників нашої зовнішньої політики, бо є підстави думати, що вони сприймають ситуацію дещо в рожевому такому кольорі, краще набагато, ніж вона є. Можливо, якщо так, то вони справді сподіваються на те, що країни типу Саудівської Аравії, Бразилії, Китаю тим більше, Індії, да, займуть проукраїнську позицію, змінять все, так би мовити, припинять не те, щоб підтримувати Росію, але співпрацювати з Росією різними шляхами, обмежено, але тим не менше, в тому числі, так би мовити, відмовляться від власних інтересів і все зроблять для того, щоб Україна перемогла в цій війні.
Індії.
Такого не буде. Люди, які зараз керують зовнішньою політикою таких держав, як Китай, Індія, в першу чергу, а також інших, які ми відносимо їх, чи вони самі себе відносять до глобального півдня, країн, які розвиваються, сприймають цю війну набагато складніше, можливо, набагато прагматичніше, ніж ми, і інакше на все це дивляться.
Угу.
Тому вони будуть переслідувати власні інтереси, і ніхто не буде ними жертвувати для того, щоб Україна перемогла. І наше завдання полягає не в тому, щоб черговий раз, як на мене, в Саудівській Аравії проголосити наші відомі гасла про те, як ми боремося за справедливість, за добро і проти всього злого, це все зрозуміло. Але показати, в чому їхня користь, в чому їхній інтерес, в тому, щоб вони більше допомагали нам або менше допомагали Росії, або тим більше, якщо ми хочемо, щоб вони почали здійснювати тиск дипломатичний чи політичний на Москву. Для цього потрібні серйозні аргументи. Я боюсь, що в Україні їх просто немає, бо ми в достатньо слабкій позиції знаходимося. Нам мало що є запропонувати цим країнам, на відміну від Росії.
А що перемагає в даному контексті: економічний прагматизм чи все-таки там світові цінності, такі як принципи міжнародного права і так далі? Тому що пишуть, що Індія, ну, вона співпрацює з Росією, купує енергоресурс, від якого там відмовилася Європа і поставила межу ціни, і потім перепродає його на зовнішніх ринках. Тобто це чистий економічний прагматизм. І мені здається, що ключових якихось моментів Україна в цьому контексті не пропонує.
Я б так сказав, що бувають періоди в історії, коли держави більшою мірою дотримуються міжнародно-правових норм і домовленостей, коли вони готові довіряти іншим і співпрацювати з ними. Але зараз точно не такий період. Зараз період, коли норми міжнародного права і міжнародні режими, інститути, вони руйнуються. І держави вимушено стають егоїстами. Вони починають переслідувати насамперед свої власні інтереси. Приміром, позиція Індії, вона дуже проста, якщо абстрагуватись від того, що нам здається важливими цінностями, справедливість, відновлення міжнародного права і так далі, то Індія керується дуже простими речима, наприклад, міркуваннями такими, що в неї є суперництво з Китаєм. Їй не потрібне посилення Китаю, яке цілком може відбутись, якщо, скажімо, Росія зазнає поразки в цій війні.
Угу.
Від цього Китай виграє, Індія програє. В них логіка дуже проста. В них є десятиліттями триває конфлікт з Китаєм. Це серйозне суперництво, для якого Україна є, периферійним фактором. Але Росія, доля Росії, ситуація в Південній Азії, в Центральній Азії, співвідношення сил між цими державами, воно все дуже чутливо для національних інтересів Індії. І тому це навіть якщо ми не заходимо в підрахунки економічні і фінансові, скільки там, який дисконт Росія дає Індії на нафту, там, які гроші можна заробити на тому становищі, в яке загнала себе Росія, то навіть базові геополітичні безпекові інтереси будуть диктувати позицію для цих держав, яка може нам не сподобатись. І я не знаю, чи розуміємо ми всі нюанси цих позицій, які будуть займати ці держави, які набувають все більшої ваги в міжнародній політиці.
Сьогодні CNN повідомляє з посиланням на офіційних представників США, не називаючи їх, що нібито радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван поїде на цю зустріч в Саудівську Аравію. Це добре чи погано, що представники інші джерела це не підтверджують, я хочу зразу зауважити, поки що
Наскільки я розумію, ця зустріч, в принципі, планується як зустріч на рівні радників з національної безпеки.
Угу.
І кому іншому, як не Саллівану, туди їхати від Сполучених Штатів, як на мене. Якщо він там буде, це добре, це означає, що Сполучені Штати будуть повноцінно представлені в цьому форматі.
В нас, де люблять все переводити на особистості і шукати якихось підводних каменів в тому, хто такий Салліван, що він говорив, як він там, яку позицію займав до вторгнення і так далі, можуть побачити в цьому зраду, бо Салліван відомий якраз своєю прагматичною позицією дуже, в якій довгострокові інтереси Сполучених Штатів переважають над цінностями чи якимись такими загальними речами.
Угу.
Але, як на мене, важливо те, що Сполучені Штати в принципі там брали участь. Чим більше держав будуть туди залучені, тим для нас краще, тим більш це більш буде представницьким форумом. Ну і крім того, в нас є свій порядок денний в відносинах із Сполученими Штатами, який зводиться вже не до спроб знайти якусь там загальну формулу миру. Я знову ж таки повторюю, я думаю, що це мало ймовірно, що щось подібне буде знайдено. Але в нас є свій порядок денний, в якому американська допомога, там гарантії безпеки і так далі. Тому для нас це важливо.
Хочу поговорити про цю формулу миру, яку запропонував Зеленський, яку от просувають на цих всіх зустрічах. Там 10 пунктів. Ну, перші такі загальні, зрозумілі для світу, для світової безпеки. І щодо України. Там передбачається, що переговори можуть початися лише після повернення всіх окупованих територій, включно з Кримом, і виведення російських військ. І, здається, є навіть пункт, що Росія має перестати бути ядерною державою. Як ви можете оцінити масштаб таких пропозицій?
Це одна з причин, з яких я вважаю, що ця війна далека від завершення і конфлікт далекий від врегулювання, тому що позиції сторін є дуже такими максималістськими, де я б сказав.
Полярними.
Між ними немає жодної зони можливого компромісу, і уявити, що ми погодимось на щось менше, ніж повернення кордонів 91-го року, плюс репарації, плюс юридична відповідальність і навіть розмови про роззброєння Росії починаються, це важкувато. З іншого боку, уявити собі, що російський режим сьогоднішній буде це навіть обговорювати, мені теж складно. Тому я сприймаю цей план Зеленського як така загальноідеологічна рамка, програма максимум, скоріше як політична позиція, задекларована ним всередині суспільства, яка дає відповіді скоріше українському суспільству про те, чого буде прагнути Україна в цій війні, ніж виступає якоюсь основою для пошуку реальних конкретних рішень. І, власне, з цієї причини попередні зустрічі з приводу цього мирного плану, так само, як і зустріч в Саудівській Аравії, як на мене, вони в такому ж руслі приблизно відбуваються, в такому абстрактному обговоренні за все хороше проти всього поганого. Але самий зміст, так би мовити, серцевина цієї війни, дуже прості питання. Який буде статус Криму, який буде статус окупованих територій, російської відповідальності. На них ні у кого немає сьогодні відповідей, тому я не думаю, що їх вдасться якось розв'язати остаточно більш-менш.
Ну, бачите, все-таки наша влада планує ще й третій етап втілення мирного плану Зеленського. Тобто перші зустрічі це були на рівні послів, другі зустрічі на рівні радників з національної безпеки, це Копенгаген і Саудівська Аравія. І третій етап заплановано установчий глобальний саміт на рівні лідерів держав, який має відбутися до кінця цього року. Я так розумію, коли робиться така заявка, то цьому має передувати, ну, така, настільки ретельна робота і підготовка з вивірення всіх позицій. І мені здається, що мирний план не втілюється на рівні там 45 держав, 100 держав світу. Це, знаєте, Лівадійський палац у Ялті там, і от вам мирний план. Якось так війни завершуються.
Звичайно, мир в Україні, скоріше за все, буде результатом домовленості кількох держав, найвпливовіших держав світу, і, я сподіваюся, власне, України, яка не буде виключена з цього процесу. Коли розширяється формат настільки широко, це просто нагадує виїзне засідання Організації Об'єднаних Націй з усіма тими проблемами, розбіжностями в інтересах, історичними якимись конфліктами, які між цими державами є. І вони нікуди не дінуться. Я думаю, що якщо, ну, логіка, схема ця мені зрозуміла, вона в інших форматах у нас теж присутня, там Кримська платформа, наприклад, приблизно так само різні рівні, там є парламентський, урядовий, на рівні голів держав.
Угу.
І за досвідом цієї ж Кримської платформи можна побачити, наскільки важко деяким лідерам політичним давалося рішення просто приїхати, навіть до вторгнення, просто приїхати і взяти участь в цьому саміті. От так само буде і тут, тільки проблема набагато складніша, і просто брати участь, приїжджати в саміті, щоб поговорити, мало хто буде згоден. Тобто я думаю, що якщо до кінця року не буде якихось предметних питань для обговорення чи предметних якихось пунктів можливого мирного плану, то навряд чи це буде якісь, навряд чи є високі шанси того, що це відбудеться взагалі.
Так, хочу пересунутися географічно ближче до України, поговорити про те, що відбувається між Польщею і Україною. Ви, очевидно, читали, що МЗС викликало польського посла для розмови після того, як у Польщі пролунали заяви, що українці недостатньо вдячні за те, як допомагає Польща. Я розумію, що там відбувається передвиборна кампанія, восени вибори, і ця тема буде такою маніпулятивною і спекулятивною. Як зараз Україні втримати в друзях стратегічного партнера Польщу, не збиваючись на такі емоційні ходи?
Я думаю, це не складно, бо Польща якраз демонструє послідовність в підтримці України, і я не думаю, що їй щось загрожує цій послідовності. Риторика передвиборча зрозуміло, заяви про те, що Україна має бути більш вдячною, теж ми можемо почути, і не тільки від Польщі, там чи Британії, з якихось інших сторін теж ми маємо розуміти, до речі, і ставити себе на місце європейців.
Угу.
Деякі країни достатньо дорого платять за підтримку України, не просто в фізичному сенсі постачаючи нам гроші чи зброю, а й з точки зору наслідків для своїх суспільств. Польща – країна, яка масштабно допомагає, дійсно зайняла дуже дружню позицію, відкрила кордони, і все це виглядає як найвищий прояв участі в тому, що трапилось з Україною. І Польща це робить, виходячи з власних довгострокових інтересів, своєї стратегічної культури і тієї ролі, яку вона хоче відігравати в Східній Європі. І ця війна дає їй шанси на перехоплення регіонального лідерства. І якщо ми в цьому ключі будемо будувати діалог з польськими політиками, показуючи їм, що справа не в тому, що якоюсь благодійністю Польща займається лише і нічого не може виграти від того, що підтримує Україну. А справа в тому, що партнерство України і Польщі може грати на інтереси національних поляків, і вони це, я думаю, прекрасно розуміють. І це і внесок в їхню власну безпеку, але це не тільки аргумент, який ми дуже любимо про те, що ми захищаємо Польщу. Не факт, що росіяни будуть на неї нападати чи планують щось подібне. Якщо дещо складніше, дещо більш тонко грати на цьому і показувати, що справа не в тому, що ми захищаємо Польщу, а в тому, що даємо їй шанс зміцнити своє лідерство в регіоні, то це буде нормальним аргументом на будь-які схожі такі речі, які можна буде почути, звичайно, я думаю, особливо до виборів.
Про те, що польська влада дійсно претендує на регіональне лідерство в Європі, вже говорять давно, і Польща є такою більш яскравою, більш рішучою, ніж країни там старої Європи, зокрема Німеччина і Франція. Ну, щоправда, вони теж підтягуються. Чи дає Україна сигнали, що ми можемо так Польщу сприймати? Тому що викликати посла, мені здається, це ну, такий собі сигнал.
Ну, у нас багато емоційного в наших кроках, особливо в тому, що пов'язано з такими оцінками, на які ми болісно реагуємо про такі докори щодо того, що недостатньо вдячна Україна і так далі.
Угу.
Мені не дуже подобаються зайві емоції, звичайно, в зовнішній політиці, зайві рухи, тим більше ті, які спрямовані, не те, що спрямовані проти, але зачіпають так чи інакше інтереси чи позиції наших справжніх друзів. Навіть якщо це стосується не держав, які ми не можемо повною мірою назвати друзями, але позицію яких ми маємо розуміти і поважати, як Німеччина, наприклад. Вона займала й до війни, і після початку, і займає власну позицію, яка так, вона не настільки відкрита до України, не настільки проукраїнська, як нам би хотілося. Але ми маємо розуміти і історію зовнішньої політики Німеччини, чому вона займає таку позицію, і інтереси і так далі, і реагувати на це не настільки емоційно. Війна змінила і позицію Німеччини також. І сьогодні Німеччина країна, яка в Європі найбільшу обсяги підтримки для України надає. Тому оці нюанси треба розуміти. Я думаю, що нам дуже легко вставати в позу і сваритися з партнерами, знаходити якісь моменти для того, щоб конфліктувати чи висловлювати якісь там незадоволення. Але дипломатія – це більше не про це. Дипломатія – це про вміння будувати мости, шукати поле для співпраці, будувати коаліції і так далі. І в відносинах конкретно з Польщею у нас для цього є всі підстави.
Вагнерівці в Польщі, Литва і Польща, вибачте, <laughs> господи, чуть не спричинила міжнародний скандал.
Вже в Польщі?
<laughs> Вагнерівці в Білорусі. Польща, Литва переполошилися, кажуть, що снайперів виставили на кордоні, кажуть, що посилюють свій кордон, посилюють заходи безпеки. Наскільки, на вашу думку, Пригожин є в міжнародній системі координат впливовою і небезпечною людиною?
Я не думаю, що він є впливовою людиною. Я думаю, що він є інструментом. Я думаю, що нас переоцінюють його значення, переоцінюють його самостійність і його вплив на ситуацію в Росії. І в тому числі і переоцінюють значення цього повстання, яке було, чи що воно було таке. З моєї точки зору, це не було ознакою якоїсь кризи політичної серйозної чи дестабілізації в Росії. Це був, якщо не щось сплановане, то щось доволі технічне. Момент, який був, ну, мабуть, його не можна було уникнути, бо російська держава в умовах довгострокової війни, в якій вони втягуються і переформатовують своє суспільство, взяти під контроль всі ці приватні військові структури було для них важливо, і вони з цим впорались добре, не дуже добре, але тим не менше. Як зараз будуть використовувати Пригожина чи Вагнера, групу Вагнера в цілому, я не знаю, не можу виключати, що будуть якісь провокації, але, як мені здається, все-таки їхнє перебування в Білорусі пов'язано з тим, щоб мінімізувати ризики для російської репутації російського режиму, не залишати їх в Росії, бо це було б виглядало б дикувато дещо. Але як інструмент Вагнер все ще потрібен, вона група виконує функції в різних частинах світу, насамперед в Африці. Тому дислокація Білорусі і звідти виконання їх звичних їхніх функцій – це нормальний варіант розв'язання всієї цієї ситуації для всіх.
Звісно, що сусіди занепокоєні, бо ніхто не знає, що можна очікувати від Росії, особливо після вторгнення, і вони змушені щось робити, превентивні якісь заходи вживати, вони це роблять. Але мені здається, що ймовірність того, що Вагнер буде використаний за межами Білорусі, ну, я маю на увазі в Європі,
Білоруси ж чиновники переконують, через ці отвори вони
Угу.
вона дуже низька.
не проскочать.
Ну, дивіться, остання інформація, червона стрічка.
Фінал Польщі із Білоруссю обійшлася країні у понад 350 мільйонів доларів.
Білоруські гелікоптери могли перетнути кордон із Польщею, але у Варшаві це заперечують.
Схожу огорожу на кордоні з Білоруссю будує і Литва.
Це, знаєте, така вже гра в пінг-понг, вона, ну, час від часу відбувається, там то ракета в Білорусь впаде, невідомо звідки прилетіла і так далі.
Її 10-кілометрову стіну мають до березня 2022 року. Мирослава Танська, П'ятий канал.
Я розумію, що НАТО – це військово-політичний союз, і головне завдання цієї організації – це стримувати агресора, а не відповідати йому. От де межа стримування? На фронті в Україні?
Це, знаєте, лотерея, чи скоріше як блеф в покері. Ви не будете хотіти перевіряти блеф, якщо ви граєте проти гравця з дуже серйозною репутацією. Завдання НАТО – створити цю репутацію для того, щоб у країн типу Росії не було спокуси спробувати. Саме тому членство в НАТО є хорошою гарантією безпеки. І саме ця причина є основною, чому Україні це членство не давали ні до вторгнення повномасштабного, ні тим більше після нього. Бо мати справу з високим ризиком, коли є реальний ризик воювати з Росією, що може привести до розколу і зникнення альянсу, який всіх влаштовує, мало хто хоче. Тому, як на мене, для НАТО ситуація залишається оптимальною, всі ризики під контролем. Ймовірність того, що Росія нападе на країну-член НАТО, залишається вкрай низькою, і тому стримування працює.
Угу.
От якби Україну прийняли до НАТО, наприклад, до 22-го року, і Росія все ж таки все одно б напала, оце було б серйозне випробування, і тоді ми побачили, чи НАТО є лише інструментом стримування, яке створює завдяки своїй репутації, не дозволяє потенційному агресору напасти, чи якщо все ж таки агресор ризикнув і напав, що НАТО в цій ситуації буде робити. Я хочу звернути увагу на те, що в нас вважається аксіомою про те, що НАТО буде захищати автоматично країни-члени у випадку, якщо на них хтось нападе. Це не зовсім так. Країни-члени НАТО будуть, навіть якщо буде такий напад, вони будуть думати, що з цим робити. Є стаття 5, яка дає їм можливість вибрати або воювати, або пожертвувати альянсом. І я не впевнений в тому, що всі вони оберуть опцію воювати. Тому поки що НАТО з стримуванням Росії справляється, але російсько-українська війна – це не просто про стримування Росії, це й, на жаль, про безпеку і про збереження державності України.
А скільки годин має думати НАТО? 48, здається, да, після нападу? Ну, гіпотетичного.
Я не знаю, я не пам'ятаю такого в Вашингтонському договорі. Можливо, ну, є різні прецеденти, точніше, як прецеденти. Є єдиний раз, коли застосовувалася п'ята стаття, це після терактів, нападів на Вашингтон, да, і на Нью-Йорк в 2001 році, коли НАТО зібралось, вирішили, що це напад на Сполучені Штати, і прийняли рішення про проведення операції проти Афганістану, проти режиму талібів.
Кібератака, так? Угу.
Тоді рішення приймалось достатньо швидко, протягом буквально кількох годин. Але справа не в тому, як швидко це рішення буде прийматись, а в тому, що НАТО дуже не хоче, щоб настала така ситуація, коли доведеться збиратись і вирішувати, воювати з Росією чи ні. Тому от мене питання, знову повертаючись до реалізму, реалістичного чи не дуже реалістичного бачення нашим зовнішньополітичними архітекторами міжнародної політики, мене непокоїть якраз те, скільки багато ми готові поставити на членство в НАТО, яке є доволі таким ілюзорним, як на мене, принаймні в умовах війни, що триває.
Угу. Чи вірно зробити висновок, що у зв'язку з різницею підходів Кремль вважає НАТО слабким?
Я думаю, що в основі сприйняття зовнішнього світу в Москві лежить старий добрий реалполітік, і вони не випадково так багато цитують і приділяють уваги таким людям, як Кісінджер чи Мершаймер, це такі відомі вчені реалісти. А в основі реалістичного вчення матеріальні можливості, силові можливості, жорсткі силові можливості. І в Росії чудово розуміють, що НАТО дуже сильний альянс. Вони розуміють, що НАТО набагато сильніше, ніж Росія в плані військових можливостей.
Угу.
Єдине, що в чому вони можуть сумніватися, це в тому, що американці будуть воювати за інших, за європейців. Але я думаю, що все-таки зараз недостатньо у Москви підстав думати, що цього не відбудеться. Принаймні, протягом цих півтора року американці роблять все правильно, посилають правильні сигнали для того, щоб запевнити європейських союзників в тому, що надійність їхніх гарантій така ж висока, як і сукупний потенціал силовий альянсу.
Дякую. Щиро дякую за інтерв'ю. Микола Капітоненко, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Час пролетів швидко, тому що було цікаво.